До речі, друзі, якщо під цим відео будуть коментарі, то напишіть мені в коменти, що ви любите більше, стік чи, чи флет. Бо я, якщо чесно, віддаю перевагу все-таки флет. О, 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 друзі, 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 друзі! Ого! Друзі! Друзі, паровоз! Так, друзі, всім привіт. Коротше, на риболовлі. Як ви зрозуміли, не на спінінг, не на поплавок, а для мого, для мого каналу новий формат. Ну, як е, шорти багато було про це, але саме повноцінної рибалки не було. Рибалка сьогодні в мене на флет. Взяв два Apex Double. Перший до ста вісімдесяти, другий до ста п'ятдесяти, як ви всі знаєте. Кінчики поставив, звичайно, що фідерні. Е, якось так. На одній катушка Brain Apex Double. То, що я закинув, вже воно стоїть. І на цю катушку, на цю вудочку ставлю катушку Akuma Dendrag. Так, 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 кручу. Е, ну, сьогодні рибалка, якщо чесно, не розраховую на якийсь там супер-мега великий трофей, або там під просто багато велику кількість риби. Е, тому що сьогодні я буду на рибалці з дев'ятої ранку до, ну, як, як буде там, як по клюву буде, то це ну, ну, до п'яти, до шести, плюс-мінус такого у мене сьогодні, такі в мене на сьогодні плани. Зараз складаю Apex Double до ста вісімдесяти грам. Е, зараз вам конкретніше покажу всі, всі свої флети, всі свої насадки, на які я сьогодні буду впиратись. І, до речі, є ще в мене е, дві баночки е, живих насадок, ну як живих, е, природних, будемо так казати. Це кукурудза і горох. Тому що на цій водоймі, то що я рибалю, ну це та водойма, на якій я рибалю завжди, і там, де я і щуку ловив. До речі, вчора тут взяв щуку на, на кіло сто. Теж непоганий трофей. Ну, як не трофей, але риба все-таки була непогана. Гарно мені дала адреналіну. Е, гарно дала прикурить мені на майже розкрученому фрикціоні, бо рибалив на окуня. Ну, якось такого. Зараз буду прив'язувати флета без всяких шоклідерів, е, там всього цього. Бо далеко я тут не закидаю, мені шоклідери не потрібні. Так, друзі, оснащаю зараз другу, другий флет. Це у мене зараз такий флетик. Я не пам'ятаю, якої фірми. Коротше, головне п'ятдесят грам. Маленький такий гачочок, це в мене, по-моєму, він восьмерка. На цій в мене стоїть десятка. Бо я на цю хочу половити карася, а на цю хочу половити Коробчука. Бо я просто хотів сьогодні піти на стіки, на класичні, ну, на класичний короповий, але потім передумав, бо я думаю, все-таки, щоб піймати хоча б пару карасиків е, на відео, то ну, перехотів брати з собою карпові класичні. І ще е, в чому прикол цієї водойми, то що краще всього на класичні карпові сідати на тому березі. Звичайно, що на цьому березі теж дядьки дуже гарно ловлять, але, як ви знаєте, я в карпфішингу не дуже продвинутий тип, тому в основному рибалю на флетик. <clears throat> Вон тут е, біля мене люди ловлять підлящиків на е, куки, а я ну, буду впиратися на карася чи коропа на попапи. Е, і, до речі, у мене два мікса з собою є. Полуничний, ну як, як мікси, це просто прикормка обична, я висипав в такі судочки. Тут в мене полунична, тут в мене чесникова. Е, поки що полуничну не мішав. Е, я не знаю, чи є. Ні, ну я сьогодні її замішаю, це сто відсотків, але поки що не буду. От зараз наживлю кукурузку. Це обична цукрова кукуруза, не рибацька, нічого такого, просто сама проста, сама обична. І ще, до речі, доживлю маленький попапчик. От мене десь тут валявся, ось такий. У мене така комбінація спрацювала в Тіктоці, до речі, відео набрало дуже багато переглядів, п'ятдесят дві тисячі. І в мене така комбінація якраз спрацювала. Але там був цілий попап, але зараз в мене гачки трошки меншого розміру, тому мені треба половинку наживляти. Але цей попап не свіжий, напевно, розпадеться. Ну, то фіг з ним, нехай тако буде. І кукурузка. Не знаю, чи дві. Нехай поки що буде одна. Я, до речі, чому не перевіряю все під водою, бо я вже на ці насадки дуже давно ловлю. Ну, не хочу я просто їх перевіряти, бо я просто це знаю. Я ще чому не перевіряю, бо я забув сьогодні е, баночку, в якій я все це роблю. Ну, коротше, такий я, коротше, риболов. Збираюсь на рибалку, але майже все позабував. Ще сьогодні прийде до мене, ну, або, ну, має прийти, як мінімум, мій друг, е, якого ви вже, напевно, всі знаєте. Е, ну, як більшість, хто мене дивиться. Він там і на поплавок рибалить, і на окуня зі мною, по-моєму, декілька разів ходив. Ну, на, на камеру. Так-то ходили ми багато разів на окуня, але на камеру ми ходили рідко. Тако. Вдягаю стопорок. До речі, друзі, якщо під цим відео будуть коментарі, то напишіть мені в коменти, що ви любите більше, стік чи, чи флет. Бо я, якщо чесно, віддаю перевагу все-таки флет. О, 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 друзі, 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 друзі! Ого! Друзі! Друзі, паровоз!
Це, друзі, це з першого закиду. Це капець, друзі. Просто перша риба. Це паровоз, друзі. Друзі, це паровоз, це жесть. Маленький десятий гачочок, попапчик. Ну, це коробчик. Друзі, це жесть. Це перший заброс. Вже чую, пікає. Це капець, друзі. Просто з першого закиду. Це коробчик, друзі, це невеличкий, невеличкий зовсім коробчик. Але погано, знаєте що? Що от я сьогодні не взяв підсаки. Закинув майже на середину ставу. Отак, до речі, далеченько закинув. Е, так, він же біля берега. Підсаки нема, але, друзі, буду якось справлятися своїми ручками. Вже, до речі, дуже давно не брав чомусь підсаку. О, друзі, вже що цей лідкор показується. О, друзі, та це, це наш любимий тузик, друзі, це наш любимий тузик. Просто паличка тако гарно гнеться. Все в мене. Так, друзі, ну що, можу вже привітати себе з відкриттям ловлі на попапи на камеру. Це в мене сазан. До речі, друзі, мені, знаєте, що мене от не дуже подобається? То що мені в коменти в тіктоці писали, то, що то не короп, то сазан. Друзі, відповідаю одним відео. Короп і сазан — це одне і те саме, просто це вид коропа. Ну, то зараз я буду його... Друзі, друзі, це жесть, друзі, я говорю. Я дуже радий, тому що тут на попапчики з центру ставка так, отако, хоп, маленький зовсім, друзі, навіть, навіть пів кіла, думаю, нема. Але, друзі, це ж все, все одно, це ж, та йолки-палки, весь грязний. Але, друзі, це ж гарно. Ну, це, ну, це просто капець. Флетик, ось вам докази того, що це флет. Маленький в мене був попапчик на гачку. Ось все. Це в мене буде пошуковий флет. Це в мене не ніякі точки, ні все це. Це в мене буде пошуковий флет. Зараз вже коробчик починає активізуватись, тому він на попапи починає брати. Я другу вудку навіть не закидав. І в мене такий от коробчик з першого закиду. Кажуть, знаєте, з першого закиду ловити не можна, але ну, я піймав такий, е, ну, більш чорненький, темненький, але все-таки це короп, друзі. Це короп, і це перший короп на камеру на флет. Від, відпускаю коробчука. Оп. О, да, о, як торпедою. Да, блін, друзі, це просто, я не знаю, це якийсь капець просто з першого забросу. Я думаю, ви були здивовані, як і я. Е, оба. Е, ну, на часникову кашу, друзі, це капець.
Так, друзі, дозволо, дозволожив кашу вже. І диві, дивіться, як я роблю. Так беру гачок, просто втикаю в прикормку. Я розумію, це не дуже надійний варіант, але він допомагає зберегти кукурудзу при ударі об воду. Я, дивіться, я знаю багато людей, які і забивають так, але я просто дуже, дуже сильно запресовую, і в мене, ну, майже завжди в мене просто кукурудза на гачку випадає. Тому закину зараз кудись, думаю, тако якось. Це вже буде поближче набагато. Да, тако. Щоб можна було, там, якщо що. Ну, коротше, трошки ближче, бо мені так, бо мені так захотілося. І ставлю на підставочку. Такий собі зробив міні-родпод під дві вудочки. Отак от. Фрикціон відпустив. Зараз трошки ще слабина мені попікає. І все буде далі окей. Зараз я, напевно, тако зроблю. Викручу слабину тако, щоб воно все буде, щоб все було окей. Отако. Все, друзі. Закинувся. Зараз трошечки зберу все, що там я насмітив. Ну і до вас повернусь, коли буде покльовка, або просто коли захочеться вам щось розповісти. Так, друзі, коротше, от харпон ягода Флорентайн вісім міліметрів. Але я з нього роблю такого вафтерса. Це вони свіжі, дуже класно пахнуть. До речі, і коштують п'ятдесят гривень всього лиш. Друзі, у мене тут зараз такий вітерець піднявся. Ви мене, напевно, будете поганенько чути. Ну, але вже я вибачаюсь, бо, ну, самі розумієте, погода, то така тема, то що. І, до речі, що я ще сьогодні вирішив перевірити. Один монтаж в мене якби скользящий, флет, в мене він е, ковзає по шнуру. А один монтаж, оцевой, він в мене е, якби е, ну, цільний, він в мене не, не ковзає ніяк. Тому сьогодні ще перевірю, як це ну, як, яка буде різниця. Я якби знаю, бо, ну, тако буде краще засікаємось, якщо він не буде ковзати флет. Але е, покльовки акуратні можна почути тільки на, на той монтаж. Але зараз вже літо, зараз вже акуратних покльовок в коропа немає. Як ви бачите, навіть такий маленький-маленький коропчик, він вже весною він йде на берег, ну, до берега він якби попускає е, свінгер, а влітку, як ви бачите, йому все одно, він е, йде паровозом навіть такий маленький. Тепер що я роблю? У мене маленький десятий гачок, який, е, ну, цей попап, який буде його піднімати дуже сильно. То я беру, просто роблю таку підрізочку.
Е, оці от кусочки я можу кидати в прикормку, можу кидати, просто викидати, можу кидати в воду, щоб плотва там трошки поїла його. Але в основному я просто їх викидаю. Але можна і в прикормку, до речі, бо будуть такі шлейф такий буде з цих кусочків, але то вже таке, знаєте, то вже не важливо. Тепер я запрошу... Ні, ні, тут неправильно. Отут це в мене вже попапчик, то, то вже я можу вставити. Тако. До речі, ще плюс, я зараз користуюсь активно гачками. Ну, от зараз в мене гачок, це від X-Fish. Так, от свій кабель вам мішає. X-Fish десятий короб називається гачок. Я ним вже користуюсь вже від весни, з квітня, коли я там почав на флет, я вже не пам'ятаю. Ні, ні, да, в квітні, в квітні. В квітні я відкрився по флету на карася, пару карасиків піймав. Потім через неділю я ще пішов і я користувався тільки цими гачками, бо ну, десяті вони маленькі і класно все-таки підходять під такі от малесенькі-малесенькі насадки, як отакий от кусок попапа. Ну, закидаємося. Оп. Ну, трошки ближче, ніж тоді. Але все, все, все одно закид доволі непоганий. Так, друзі, покльовка, покльовка, друзі. О, друзі, це страшенна покльовка. А, в мене ж камера перевернулася. Друзі, це капець! Такий паровоз тільки що дав. Друзі, це десь... Це гарна риба. Це не знаю, це... Це може навіть кілошка, друзі. Це може навіть кіло, бо це гарна риба. Тільки що розмовляв з другом. Він вже близько. І в мене просто чуть вудочку не вкрало, друзі. Це жесть. Це реально, це, ну це здорова риба, друзі. Як здорова? У мене... Капець! Я не знаю, у мене нема просто слів. Він так мені... Ох, йолки-палки, як давить. Та ти шо? Оп, оп, оп. Ти шо ти там? Може амурчик? До речі, друзі, може амур, бо тут я зарядив дві кукурузи з кусочком попапа. Це може бути амур. Я вибачаюсь, що не видно вудочку, бо просто я отак виважую зараз. Друзі, друга покльовка. Він... Ні, друзі, це, скоріш всього, до речі, амурчик, да. Може і ні, може і коропчик гарний, але, але він просто так клюнув, він попустив, попустив. Була е, пауза десь на дві-три секунди і дав паровозом. Це може бути реально амурчик. Але не знаю. Там вже гадати не буду. Подивимося, хто це. Так, друзі, це жесть, я вам, друзі, кажу.
Ну мені зійшов. Зійшов, друзі, це капець. Зійшов. Ай, блін. Печально. Ну це рибалка, тут без сходів не обійдеться. Друзі, підтримайте мене лайком, підпискою, бо... О, є. Так, друзі, есть. Есть. О, ого! Ёлки-палки. Так, запис идет. Є. Коробчик. Я щось його так на якусь стіну. <laughs> Да, короб. Оп. Да, короб, коробчик. Ось, до речі, в чому мінус монтажа інлайн, то що він ніфіга не засікає коропа. Бо там кормушка... А, то це вообще на, на дві кукурузи з попапом. Друзі, це вообще якийсь, блін, дитячий садок. <laughs> Дзеркальний. Але це вже другий вид за сьогодні коропа. У мене спочатку був сазан, а цей вже... Та ти що, слухай, тут грам двісті. Ось, друзі, до речі, в чому я казав, мінус інлайна, бачите, він ходить, але, ну, це не засікає рибу. І дивіться, які соплі на, під... на цьому підлящик чи що. На, тут було дві кукурузи, одна злетіла. Ну, такий грам двісті, ну реально, ну, ну триста грам. Та які триста, двісті грам. Все, хайда пливи. Всім пока. Ой, пока коропу, але відео... Так, покльовка. О, є. Це, походу, карась. Походу, карась. Або... Ні, нічого, походу. Ні, ні, щось маленьке. Друзі, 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 жорсткий паровоз, взагалі. Жорсткий паровоз. Та ти шо? Нічого собі. Нічого собі. Нічого собі. Нічого собі. Це капець. Це... Це десь кіло. Це... Це здорова риба. Взагалі майже не йде. Так. Це жесть. Друзі, це просто якийсь капець, я вам кажу. Так упирається, це ж капець. Чи цей вітер, напевно, погано буде чутно в камері. Ще й підсаки нема. Це гарна, друзі, це гарна риба. Це прям здорова риба, я б так сказав би.
Акуратненько, акуратненько, бо це здорова риба. Акуратненько. А у вас є підсак? Так, друзі, зараз мені з підсаком допоможуть. Бо це реально якийсь, це, це просто мамонт. Та щось, щось велике.
Коробчик, може, взяв.
Та може і коробчик, але може і гарний короп. О, так це ж, це непоганий короп. Хороший. Думаю, кіло десь є. Опа. Як гнеться. А, да, це гарний короп. Давайте я заведу його. Оба. В районі кілограма, бо так класно даванув мені, що це капець. Фух. Реально в районі кіла. Так, друзі, ось такий короп. На флет, на кукурузку. З попапом. На кукурузку відлетіла. На кукурузку з попапом. Опа. Кіло. Ну, це кіло двісті кіло. Кіло, думаю, есть. Думаешь, есть? Да, такі от гарнюні. Так, зараз відпускаю. Ну, такі десь кіло. Ну, кіло, думаю, дев'ятсот грам, ну, гарна риба. Таким паровозом мені прямо дав. Я ж не встиг зреагувати. Такий ось гарнюній. На, відпустити, якщо хочеш. Фух. Відпускай. Оба. Поплив. Хух, так класним паровозом дав, що капець. У мене покльовка. Я чув паровоз. Це капець. О, вон до, бачу. Бачу паровоз. О, є, є, є. Тихо. Так, друзі. Бігав зараз до друзів. І ось о, покльовка. О, коробчик. Так, це капець, я вам кажу, бігав до друзів, до кладки. І ось о, це жесть.
Фу, тільки но підбігаю, вже чую, як пищить фрикціон. Такі малесенькі, малесенькі. Сьогодні були і побільше трошки. Претенденти. Опа, це взагалі якийсь, не знаю, це головастик чи що. Так, це плотва чи окунь? Друзі, напишіть в коментарі. Плотва чи окунь? <laughs> Такий. Покльовка. Друзі, це капець. О, друзі, це, це здорова риба. Це здорова риба. Так, зійшов. Так, друзі, ну вийшла така рибалка, коротше, скільки, чотири коропа піймав на камеру. Вже буду збиратися. Якщо вам сподобалось відео, лайк, підписка. Якщо вам сподобалось ті, ті покльовки, з якими вони клювали, теж лайк. Е, ну, всім удачі, всім пока, всім гарних трофеїв.